Так, сьогодні у нас була цікава така ситуація.
А давайте по новой. Просто прорепетируем, а потом.
Давай, по новой, давай. Давай, давай, да, давай, не бійся.
Да.
Поближе давай.
<clears throat> Сьогодні була пацієнтка, яка лікувала у мене нижній шостий зуб років 4 тому. Вона прийшла з глибоким карієсом, який переріс в пульпіт. Думали обійтись пломбою, але після препарування був розкритий нерв, відповідно, йшли на ендолікування. Цій пацієнтці на той момент було років 12, здається, щось біля цього. Ось цей уже пролікований.
Это на сьогодні було, да?
Це, да, це на сьогоднішній день. Як бачимо, всі чотири кореневих канали, вони тут гарно запломбовані.
Чотири тут? Ні, раз, два, точно.
А, ну, Гарно запломбовані. Стоїть гарна реставрація, яка була поставлена, як повторюсь, десь років 4 тому. З чого воно все починалося? Знімочок такий.
Олександр, переключай, перемикай.
За панораму.
О.
Ось цей знімочок був до моменту лікування. Як бачимо, глибокий карієс, який вже має сполучення з порожниною зуба. Відповідно, йшли на лікування
А потрібно було її.
кореневих каналів. В такому віці бажано зберігати зуб, не пульпу в зубі до моменту формування верхівок кореня. Тому що тут ми бачимо, що вони повністю не сформовані, знімочок, звісно, до кінця не доходить, але тим не менш знаходиться на етапі так званого раструбу, тобто не закриті верхівки. Сьогодні вона приходила, я подивився на цей зуб, оцінив реставрацію. Реставрація в гарному стані. Відкриті реставрації.
Реставрацію покажи, да.
Не то.
Час.
Google Chrome.
О, Оце цей зубик, да,
Це в збільшенні. Ось цей зубчик, який ми бачимо, вже є опора брекета на ньому. Реставрація була по жувальній поверхні. Ось так от.
І ортодонт вдячний.
І пацієнтка також запитував, як зубчик. Вона каже, нормально, нічого не турбує.
Боже.
А що повинно бути?
Лікарю, у вас золоті руки. Золоті. І скільки така реставрація, лікування, не пам'ятаєте, да?
Все разом, здається, разом з пломбою, тобто лікування чотирьох кореневих каналів, плюс постановка пломби, десь щось в районі 6 тисяч, здається, на той момент воно коштувало.
На той момент, да. Дякую. Ну, головне, що воно стоїть.
Воно